По цілому напрямку є намагання чи ініціативи повертатись в зворотньому напрямку. Наприклад, коли ми скорочуємо дозвільні процедури, надходять закони, які їх навпаки відновлюють чи розширюють. Чи види діяльності, чи види робіт, які підлягали ліцензуванню, ми їх вже скасували. Зараз різними шляхами ми намагаємось знову повернути назад. Цього не буде. Шановні колеги, я вам хочу сказати, безумовно, ви шукаєте, я звертаюсь до виконавців, тут міністрів, всіх, хто сьогодні несе відповідальність. Ви використовуєте механізми повернення через парламент, через народних депутатів. Ми провели деякі розмови з деякими народними депутатами, і вони нам відверто сказали, що це було прохання від уряду чи від міністерства. Ну навіщо, щоб ми йшли цим шляхом, скажіть, будь ласка. Тому, Микола Янович, я хочу, щоб ви з Іриною Михайлівною Акімовою розібрали ці приклади, далі показали виконавці, хто за цим стоїть. І я відверто скажу, що ті міністри, кого не задовольняють сьогодні такі умови, при яких ви працюєте, повинні самостійно написати заяву і піти в відставку. Не треба чекати, щоб ми вам допомагали. Але повернення назад не буде. Ми обрали шлях, і ми будемо тим шляхом йти.